Захист воїна – це в тому числі і побудовані, надійні, добре заміновані в декілька ешелонів, на декількох рівнях фортифікаційні споруди. Я закликаю всіх колег, всіх народних депутатів України на сесії підтримати створення тимчасової слідчої комісії, дати туди кандидатури, тому що тільки у нас, виявляється, не дали ОПЗЖ і монобільшість влади. Їм не цікаво, як ми боронимо власну землю. Об'єднатися, припинити політиканство. І кожен має робити те, що може, для того, щоб земля України була надійно захищена. Наголошую, в 2014 році ми це побудували за декілька місяців. Тут пішов третій рік. Фортифікаційних споруд немає, а там, де є, лише зараз вони виїхали 10 днів, 2 тижні тому, а годують обіцянками вже декілька місяців. Хочу наголосити також на декілька випадків, які ми маємо в своєму розпорядженні, коли військово-цивільні адміністрації, яким нарешті нарізали невеличку ділянку побудови фортифікаційних споруд і взводних опорних пунктів на декілька кілометрів, де уряд мав виділити фінансування в межах 190-200 мільйонів гривень. Гроші по цій програмі станом на позавчора не витрачалися. Депутати мають спитати в уряду, чим вони займаються, що вони фінансують. Єдиний марафон? Що вони фінансують? Будівництво доріг? Може, вистачить? Може, спільно треба боронити землю? Так само, як і робить наша команда, за що я їй дуже вдячний. Так само, як і вдячний українським воїнам, яким ми маємо створити всі умови для того, щоб захистити їх, зберегти їх життя і дати надійну відсіч ворогу.